Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От сьогодні хочу записати відео про свою таку придбання. Додав собі панелек, ще вісім штучок. От, хочу розповісти, в принципі, як їх обирав. Ну, тут нічого такого, в принципі, складного немає. От вони. два, чотири, шість, вісім штучок. Уже їх протер, <laughs> так, щоб презентабельний вигляд був, бо так вони вже в мене біля тижня стоять і трохи припилились. <clears throat> Ну, в общем, не про те. Думав я там і в телеграмі задавав питання, що скільки штук чіплять, скільки яких, які панелі краще. Хотів шістсот двадцять брати. Хотів взагалі на початку брати там канадіани. От, такі теж там шістсот якісь двадцять, здається, я вже не пам'ятаю точно по номіналу. От, ну, обирав, обирав, шукав панельки. Хотів потім ще чотириста п'ятдесят набирати, рахував скільки, як краще по кількості. От, ну, виходить в мене так, що я нараховую, що краще більше одинадцяти штук чотириста п'ятдесятих не ставити. Краще більше вісьми штук п'ятсот п'ятдесятих на п'ятдесят вольтових теж краще не ставити. Ну, хтось ставить дев'ять, а, ну, мені, скажімо так, лячно. Зимою може бути перенап-, ну, по напрузі стрибки, получається, ну, вище номіналу, вище за п'ятсот вольт. І чи спрацює інвертор кожен раз на це перевищення вольтажу, чи не спрацює. Ну, в общем, я не став ризикувати. І, в общем, що я вирішив? Думаю, в мене, в принципі, моє поле панелей п'ятсот вісімдесят п'ять лонги. вісім штук, працюють доволі чудово. Мені подобається, думаю, що я буду видумувати велосипед. І взяв собі п'ятсот вісімдесят п'ять, тільки не лонги. І надихнувся я от цим відео, вставлю зараз а, а, ну, картинку, хто його бачив, там посилання з назвою, хто не бачив, можете пошукати. Людина заказувала Аксіому п'ятсот вісімдесят п'ять і приїхали лонги. Я думаю, спробую, а ось так повезе, мені приїдуть такі самі лонги, як у мене були. Ну, скажімо так, повезло, не повезло, не знаю. От, но приїхали мені аксіоми. Вон, друга панелька також вже запилена. Зараз я покажу шильдик її. Можете поставити на паузу, подивитися там характеристики.
Так от, чому я обрав, в принципі, саме цю аксіому і чому саме, ну, кажу про це відео? Заінтересував мене той момент, що тут дійсно йде шістнадцять токозйомних дорожок. От, получається, що я так подивився, у інших там у конкурентів, там, у тих самих лонгів, які у мене дев'ять доріжок оцих токозйомних. Подивився там у інших, у когось дев'ять, у когось дванадцять, тут їх шістнадцять. От, аксіома, в принципі, я так дивлюсь, що, ну, я просто коменти читав, не знаю, не, не углублявся в інформацію самої компанії. Ну, здається, що це український бренд, і здається, що навіть самі лонги там теж під них щось виробляли, ну, просто під лейбу аксіоми. Тобто, зараз от я вставлю скріншот, це порівняння моїх п'ятсот вісімдесят п'ятих лонгі з оціма аксіомами п'ятсот вісімдесят п'ятими. Як на мене, доволі ідентичні параметри, у них і по розміру параметри ідентичні, і по кількості елементів вони ідентичні, і так само це йде high mo, ну, half-self технології поділення кристали на два. От, получається, що дуже схожі вони, вони на мої п'ятсот вісімдесят п'ять. Ну і, звісно, буде на каналі відео порівняння, як вони працюють. Я буду старатися якось їх порівнювати, але, ну, точно, можливо, це не вийде, бо в мене зараз думка, куди їх встановлювати. Тобто, я думаю, в мене, виходить, всюди трохи заважають дерева. Я не хочу, щоб їх затінювало, і мені доведеться робити якісь конструкції. Самий ідеальний варіант без затінення — це ставить, як у мене зараз моє поле стоїть, тільки, ну, продовжувати другим рядом, скажімо так. Викладати свої панельки трохи здвинуть, от, а ці панельки додати знизу другим рядом. От, але мені так не хочеться, тому що в мене, виходить, напрямок моїх панелей по азімуту сто п'ятдесят градусів, ну, нахил двадцять градусів. От, я хочу ці панельки по азімуту направити десь на двісті — двісті десять градусів. Тобто трошки так на, ну, на південний захід, виходить. Це в мене моє поле зараз е, південний схід, чітко направлено, а так на південний захід, щоб більше отримувати вечірнього сонця, скажімо так. І чому там не рівно там на двісті десять, наприклад, да, а так ближче, я думаю, навіть до двохсот градусів по азімуту. Тому що зимою сонце на захід не ходить, а в мене, в принципі, літом і мого поля вистачає. Оце як такий, скажімо так, варіант На оці оці зимові, вес-, пізня весна, пізня осінь, рання весна періоди, коли ще небо затягнуто, ну, тоді мені не вистачає генерації і думаю, що мені якраз такого поля буде більш-менш вистачати на всі мої потреби. От, і плюс в мене виходить так, що в мене інвертор Анерн десять тисяч двісті, він йде на два ем пі пі ті. В мене вже є ді сі-автомати для другого поля, в мене вже є дроти на дах виведені, можливо, там треба буде якось удлинити, трошки перемички поробити. В мене є дріт, є конектори, я це, в принципі, зроблю. От, і, виходить, в мене вже все готово, тільки не не вистачає панелек. Панельки зараз дешевшали, і от я вирішив їх собі придбати. Ну, скажімо так, така от історія. Зараз я буду робити ось що. Я вже порахував, виходить, в мене від от, ну, прям від бордюрчика, отам, може бачите, отам бордюрчик. Від того бордюрчика і десь до цього стовпчика в мене становиться чотири панельки. От, я хочу поставити там чотири панельки, цей бак прибрати зараз і виставити отут чотири панельки. Вони стануть десь до цього перегородки на вікні. От, і буду їх впирати прямо, прямо ось іде мій палець, ось, ось цей бордюр, виходить. Тут же трохи траву пощипали, скоріш за все, і все інше зараз дощипаємо. Ну, от, це я буду, в принципі, взагалі все закладати в цьому році плиткою, підіймати рівень, але поки що можна наземно встановити сюди панельки. От дивіться, зараз у нас друга година дня, виходить, цю сторону освіщає, цю сторону освіщає. Ще буде, от якщо тут три панелі будуть повністю під сонцем, оце буде затінений кусок. От, і виходить, що отут зараз буде падать, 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 падать тінь. Сюди отак буде підкрадатись, ну і десь, я не знаю, десь може до четвертої години дня це поле буде повністю, котре тут буде стоять, буде повністю освічуватися сонцем. І десь воно так починає освічуватись з дванадцятої тридцять приблизно. Но все одно воно ж буде давати із затіненням якийсь, якийсь виробіток. От. Тож буду, коротше, зараз їх так виставляти, встановлювати. В наступних відео вже буде їхня виробітка і все інше. Все. Всім пока, всім мирного, сяючого, яскравого неба.